Вітаю вас на каналі, мене звуть Lexi, і сьогодні ми зробимо огляд мого аккаунту. Граю я десь три роки, можливо, трохи більше, і за ці три роки я набрала вже п'ятдесят дев'ятий ранг пригод. Зрозуміло, що я гру покидала, поверталась в неї, і, можливо, навіть колись покину знову, <laughs> але все одно я впевнена, що знову повернуся. За ці три роки в мене є всі чотирьохзіркові персонажі, які на даний момент є в грі. Деяких я вибивала з великим, великим трудом, бо, як не крути, інколи буває так, що банер скамить настільки, що тобі випадає навіть вже п'ятизірковий персонаж, але не той чотиризірковий, який, якого б ти хотів. Е, серед п'ятизіркових персонажів я прям дуже щаслива, що я ось нарешті вибила е, Сяньюй. Але є ще персонажі, яких би я хотіла собі на аккаунт, але, на жаль, я їх не маю. Одним із таких персонажів є Навія. Для мене вона стала недооціненним алмазом, е, тому що взагалі я геоперсонажів ДДшників не люблю, сюди відноситься Іто. Хоча він насправді доволі сильний персонаж, я знаю, у мене подруга грає за нього, і він прекрасний, тому мейнери Іто я вам в якомусь плані заздрю, але ось мені от геоперсонажами дуже тяжко. Але я побачила просто, наскільки вона класна, <laughs> і зрозуміла це уже після її банеру, і тому, в принципі, я її дуже хочу. Фуріночка, сонечко, зірочка, її я хотіла з самого початку, я неї купила, але щось пішло не так, банер мене заскамив, і все, Фуріна мені так і не випала. Я програла Джин, мені випала Джин. Також я б хотіла ще Невілета, його я теж недооцінила. Але, в принципі, він був перед Фуріною, тому я купила більше на Фуріну, проте все одно я його недооцінила. Я думала, що він такий, ну, щось таке, і збоку бантик, але насправді він реально дуже класний. <clears throat> Ще також з п'ятизіркових персонажів я в собі дуже сильно, прям дуже сильно хотіла б Тігнарі. Просто гляньте, які в нього вушка. Який він мілень, міленький, просто лап, лапуся. Але він мені не падає. Він мені прийшов на мій другий аккаунт, але на цьому аккаунті він не хоче до мене приходить. Чогось мені постійно падає Джин. Це просто якесь прокляття Джин. Напишіть, кому ще постійно падає Джин, от хто їй програє. Бо я б, чесно, якщо вибирати між С чотири Джин і С чотири Чічой, я вибрала саме Чічі. Так, що стосується легендарної зброї, то справи ось такі. Самим першою зброєю, яка в мене була, це був коршун. Він випав мені зі стандартного банера замість персонажа. На той момент я дуже-дуже-дуже засмутилася цьому, бо мені, в принципі, не було на кого її ставити. Але коли я вибила Хутао, це просто було шикарно, тому що зброя реально класна. А наступна мені випала сигнатурка Шеньхе. Я взагалі не очікувала цього, але я була теж і дуже рада. По-перше, банер зброї, який зазвичай дуже скамить, а мені вона випала чи на сороковій, чи на п'ятдесятій крутці, і причому, якби, та, що я хотіла. Це для мене прям було дещо. Вибить Шеньхе і ще й сігну на неї. Це прям дуже <laughs> мощно. Наступним я не пам'ятаю точно, але була яких, якась із цих книжечок. Що, хтось із них мені випав. Потім я крутила Хому. Вибила Хому, теж, до речі, не програла. Потім мені випав цей меч.
Е, по-моєму, теж з, зі збройного банера. Потім я нарешті витягнула Аякі меч. І самим останнім мені випав чайник на Нахіду. Причому чайник я програла, того що я хотіла собі на Сіньюї її віяло, але віяло кудись увіяло, і мені випав чайник. Я тепер більше ніколи не буду казати про якусь зброю і жартувати, поки мені не випаде те, що я хочу. Бо я якраз жартувала, коли крутила, що а прикинь, якщо випаде чайник, і от добрий день, випав чайник. Ну, я не дуже засмутилася, хоча засмутилася. Проте у мене тепер Нахіда зі своєю сигнатуркою. Є таке щось хороше в цьому житті. Е, Стосовно чотирьохзіркової зброї, в мене її дуже багато, причому тут є як і івентова зброя, так і та, що падає. Як бачите, мені ось, ці, ось цього сонечка дуже багато падає. Просто жах. Тому якось так. Пропоную розглянути консти моїх персонажів. Аяка – це персонаж, який перший п'ятизірковий персонаж, що з'явився на моєму аккаунті. Е, взагалі, коли я тільки прийшла в гру, це якраз була Інадзума, це якраз був кінець банера Склі і початок банера Кадзухи. Мені Кадзуха дуже зайшов, я його дуже хотіла, але я послухала свого друга і не вибивала Кадзуху, про що потім дуже жалкувала. І я чекала Аяку. І щоб ви розуміли, з сорокової крутки летить мені легендарка і падає мені Аяка. Я ще дурне, нерозумна, не знаю, що воно таке, як з цим взагалі працювати, вона мені якось не дуже зайшла, хоча потім я її полюбила, це моя зірочка, бусічка, сонечко, я досі беру її до безодні, і вона просто класна. Але е, класно те, що в мене тепер є це один. Причому мені тоді випало з сорокової крутки вона, і я ще вирішила, що хочу ще там декілька круточок зробити. Я роблю чисто наступну круточку, і мені знову падає Аяка. Друг сказав, що я підкручую. От. І в мене ось вона це один. До Аяки я дуже хотіла Шеньхе, коли тільки дізналася, що вона взагалі є. Я не вибила її консти, в принципі, не бачу поки що сенсу в констах, мені б хоча б одного персонажа інколи не треба. Але я їй вибила <clears throat> сигнатурку. Єлань – це моє коханечко. Я її дуже хотіла, я неї купила. Я накупила на два гаранти, щоб якщо раптом мені щось випаде не те, що я хочу, і я програю, щоб я могла її точно сто відсотків вибити. <clears throat> Це та просто той персонаж, на який, на який я купила, купила і ще раз купила. Я реально заходила в гру лише заради того, щоб її вибити. Ну, зрозуміло, що конст в неї, на жаль, немає. Я не настільки люблю зачищати карти і не настільки маю багато часу, але весь свій вільний час я витратила на те, щоб назбирати на неї. Дід, я теж його дуже хотіла. Це взагалі, ну, я думаю, не для, не для кого не секрет, що дід – це кращий щитовик гри. І для мене, для людини, яка взагалі йде на пролом, життя без діда було сплошним кошмаром. І відколи в мене з'явився дід, я можу йти битися з будь-яким мобом, з будь-яким босом і ще з кимось, і при цьому не вмирати. Просто не вмиру. Ще якщо чучу взяти, це взагалі просто бомба, пушка, ракета. Альбедо мені випав чисто випадково. Я навіть сама не зрозуміла, як це сталося. Але, в принципі, я його тут прокачую, і він у мене це нуль, але він теж прикольний і б'є, в принципі, непогано. <clears throat> Кадзуху я таки дочекалась його рано, і я його собі залутала. Е, для мене він хлопчик номер один і стоїть на, одно, на одній ступінці, ступінці, е, сходинці, о, сходинці, на одній сходинці з дідом. Просто теж хлопчик цьом, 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 цьом.
Сяо, моє сонечко. Він взагалі, я не знаю, він стоїть просто поруч, ні на яких сходинках. Я його мейнер, хоча по мені не скажеш, тому що в грі я <clears throat> граю за Аяку, за Яе Міко зараз почала грати, за Йоімію грала, за Хутао бігаю, а за Сяо якось, ну, ну не дуже. Проте в житті в мене є просто з Сяо все, що завгодно. І брілочки, і сумка, і <clears throat> постійно якісь штучки купляю, і навушники в мене Сяо є. Коротше, просто, ну, моя любов до нього, це я не знаю, що. Я навіть сама в себе інколи в шоці. Подумать, мейнер по більшій частині Аяки Хутао, але для Сяо все саме найкраще, і Сяо у мене всюди просто. Я не знаю, як це працює, але це якось працює. Е, те саме Венті. Венті я взагалі вибивала собі для стяжки, для того, щоб в мене він був чисто для безодні. І, в принципі, я його використовую чисто в безодні. Ну, інколи, якщо треба там кудись підлетіть, але для цього в мене є Казуха. Яе Міко. Боже, я хочу вам просто похвастатися оцими параметрами. Просто це єдиний персонаж, в кого такі параметри. Але є один мінус. Мінус в артефактах, тому що тут збірна солянка. Якби тут була не збірна солянка, то було б шикарно. Але вона і так гарно б'є, тому я її артефакти не чіпаю. Мене вона влаштовує і так. <clears throat> Райден. Я дуже довго її хотіла. Е, я, вона мені випала з вісімдесят другої крутки, і я якраз тоді перший раз в своєму житті задонатила в Геншин, щоб вибити цю жінку. Бо мені просто не вистачало примогемів. Там залишалося щось два чи один день, і я просто розуміла, що я її не виб'ю. І я задонатила, і слава Богу, у мене там в бойовому пропуску було пару круточок, що можна було забрати. Ще так дали там круточки, ще я там щось підсобирала, підшкребла, і, і вона мені випала. Бо я не знаю, я плакала. Е, Нахіду я, по-моєму, вибивала просто по приколу, е, або мені потрібен був дендро персонаж нормальний, я не пам'ятаю. Але я її вибила, і я її поставила в пачку до Яе Міко, і це просто, просто нечто. Вони класно разом. Шикарні взагалі. Я прям на сто вісімдесят відсотків, на тисячу відсотків задоволена ними. На жаль, у мене теж у Нахіди немає ніяких конст, але нічого страшного. Чого не скажеш про е, Йоімію? Це мій другий персонаж, в якого це один конста. А, причому я її не хотіла. Взагалі за лучників я не грала, не граю. Ну, ладно, за Йоімію грала трошки. Е, і зараз інколи беру її. Вона зручна. Але я її на початку гри не хотіла. Вона мені випала чисто через те, що я крутила Саю. Я дуже хотіла чотиризіркову Саю, бо оці, коли я тільки починала грати в Геншин, оці бабочки, які літають, ці метелички, які треба ловити, і з яких можна потім крафтити густу смолу. Я просто не могла їх зловити, я не добігала. А пасівка Саю мені дуже-дуже-дуже допомогла з цим. І я крутила заради Саю, і я відкрутила вісімдесят круток, і за вісімдесят круток мені випало дві Йоімії. І ні одної не випало Саю. Я вже потім її викрутила на якомусь іншому банері, коли вона була. Але просто, ну, ну це, це, це я не знаю, ну що це таке, коли п'ятизіркового персонажа набагато легше вибити, ніж тризіркового. Що це таке? Як це працює? Хутао я теж дуже хотіла, мені було тяжко на ній грати, тому що я не звикла, що в мене персонаж має мінімум Х П. Мене просто з одної тички я вмирала постійно, і мене так бісило, але я настільки любила цього персонажа, що я вчилась на ній грати. Плюс я ще ж любитель піти на пролом, і мене там всегда тик-тик, і, і, і все, воскрешайся.
Так і жили. Ой, е, Сінцю. Е, у Сінцю у мене є всі консти, просто він це шість. Теж дуже класний хлопчик. У <clears throat> Барбари в мене теж це шість. Е, я її м, качала, брала в безодню до Аяки, коли в мене ще не було Єлань. Це була єдина вода, яка в мене була, <laughs> щоб віддати її, бо в іншій пачці в мене був Сінцю і Хутао, їх не можна було розділяти. Тож Аяка якби отримала те, що отримала. Проте, хоча б, якщо там я вмирала, то Барбара це шість могла мене підняти на ноги. Так, Беннет теж нещодавно отримала його консту шосту і активувала, і я знаю, що хтось може сказати, що боже, на що ти це зробила, взагалі шоста конста це фу. Не знаю, мене все влаштовує. Якщо вас не влаштовує, то не активуйте. Янфей у мене це три, я нею не користуюся, хоча на іншому аккаунті вона в мене головний Д Д. Але от я підмітила такий момент, таку тенденцію, що всі каталісти дуже швидко вмирають, навіть якщо в них дуже багато Х П. Як це працює, теж не зрозуміло.
Чича. От Чича мені дуже подобається, вона дуже класний персонаж, і просто за допомогою Чичі я ніколи не вмирала. У мене на ній лише одна конста, і це дуже печально, тому що якщо, ну, реально вибирати між тими персонажами, які мені впали, яким я, на яких я програла, по суті, то краще б я програвала вже Чичі, і в мене була там це шість Чича, може це двадцять, ну, краще б вони, чим це один. Аль-Хайтама я отримала, я його хотіла, я його отримала, і, в принципі, він мене теж без конст, і, ну, не те, щоб він прям був дуже сильно прокачаний, е, він прикольний, але якось в мене руки не доходять його докачати нарешті, там, поставити йому артефакти і таке інше, тому він чекає свого зіркового часу. Буквально нещодавно мені випала Мона. Я дуже довго її хотіла, і от коли я її вже перехотіла, і вона мені вже, ну, якби не потрібна, е, у мене є, наприклад, Єлань, там іще щось, ті пачки, в які я хотіла її поставити, вона мені випала. Е, як можете бачити, я її теж трошки прокачала, е, конст у мене неї немає, це моя перша <laughs> Мона, так би мовити. І я, в принципі, їй рада, але вона теж чекає свого зіркового часу, бо на часі вона мені як не треба. Е, Ділюк — це був моя перш, мій перший легендарний персонаж, е, який мені випав зі стандартного банера. По-моєму, він мені випав зі... А, ні, не зі стандартного банера він мені випав. Я його отримала, я програла якомусь персонажу, і мені випав Ділюк. О, я когось крутила і програла. Це був, але це мій самий перший стандартний персонаж. Теж конс немає, він мене не любить, не падає мені. Хоча я його дуже любила, я його дуже хотіла прям взагалі. Е, Нінгуан у мене це чотири, я за неї грала, вона класний Д Д і так далі. Вона мені дуже подобалась, але ж знову, по-перше, вона каталіст, по-друге, вона, е, скажіть, я скажу, геоперсонаж. Ну, ну, не любов у мене до геоперсонажа, не лежить у мене до них душа. Але я собі пообіцяла, що як тільки я доб'ю Нінку до це шість, я її обов'язково прокачаю і обов'язково зроблю з неї пачку. Е, Лінет я крутила, і слава Богу, що мені випала лише це три Лінет, а, це дві Лінет мені випало, і одну я забрала, була нам її безкоштовно давали. От. Е, я дуже рада, що мені в цей час не випав Ліні, <laughs> бо, чесно, я Ліні не дуже хотіла, у мене якби є вогняні персонажі, і нащо мені ще Ліні, е, тим паче, знову ж таки, лучник, я за лучників не граю і так далі. Але Лінет я дуже хотіла, вона мені дуже сподобалась.
Фарузан у мене це п'ять, хотіла б добити це шість. І зараз, в принципі, є така можливість, поки ще є банер Сіньюй, але, але я на Сіньюй все-таки хочу добити зброю, тому кручу збройний банер. І вже якось пізніше, напевно, Фарузани таки доб'ю до це шість, але це п'ять теж непогано. Якби бачите, все для Сяо і навіть більше. <laughs> Але теж я її ще не докачала повністю. Теж чекає свій зірковий час, коли в мене будуть ресурси, гроші і так далі на неї. Саю в мене це шість, теж, в принципі, я навіть чесно не пам'ятаю, як я її добила до це шість, що там, як зійшлись ті зорі, але ось вона в мене це шість. Сахароза, поки в мене не було вентилятора, дуже мені допомагала в безодні. Це класний персонаж теж. В принципі, в Геншині всі класні персонажі, особливо якщо їх любить, якщо підібрати правильно пачки і так далі, вони всі дуже класні, вони розкриваються. Сахароза була одним з моїх найулюбленіших персонажів. Я її брала теж до безодні дуже часто, майже завжди. Добила її це шість, теж не пам'ятаю, як це сталося, але добила. Лайла. Ну, Лайла в мене це два. Вона, в принципі, в мене не дуже прокачана, я з нею трошки пограла. Мені подобається її механіка, вона сама по собі така приколясна. Особливо тим, що спить, ми з нею дуже схожі <laughs> в цьому плані, засипаємо на ходу. От, ну, класно. Але теж чекаю свого зіркового часу, коли її прокачаю. Діона, поки в мене було діда, для Хутао Діона була шикарна. І, в принципі, зараз Діону я постійно беру, якщо ходжу, наприклад, на цього, боже, як цього боса звуть? Там є бос, якого треба бити, коли він б'є щит. От на цього боса, по-моєму, він якраз потрібен для е, Сяо, і він потрібен для цієї, для Хутао, якщо я не помиляюся. От, і я туди беру Діону. Хоча, в принципі, я могла взяти діда, але з дідом не цікаво, з Діоною прикольно. Вона ще така пів-пів, класно. І це шість, вона дає плюс, ще якщо я граю в коопі, вона дає всім щит. Це дуже прям вау. Особливо, якщо е, йдеш до когось в світ, в кого не дуже прокачані персонажі, їм цей щит просто, повірте, дуже надо. <laughs> Дуже. Е, Сара у мене це один, якось вона мені не зайшла по геймплею, е, я її вибила прям тоді, коли, в принципі, і Райден вибила, але ну, от, я з нею не граю, не прокачую, теж вона чекає свій зірковий час. Кавіх, у мене просто немає можливості його <laughs> прокачувати. Бачите, дуже багато персонажів, яких я дуже хочу прокачати, але ну, ну ресурсів всього такого і часу просто немає. Я не знаю, де його брати, де брати смолу. Це взагалі, це окрема тема, це окремий такий цей, але в мене є Кавіх, тому колись я таки його теж прокачаю. Бо, в принципі, він мені подобається. Мені подобається його механіка гри, це його чемоданчик, який б'ється, дуже класно. Сяночка – це мій перший персонаж чотири зірочки, яка отримала всі шість конст. Я тоді була дуже рада, що її отримала, витягнула і так далі. І, в принципі, Сянка – це дуже класний персонаж, особливо на ранніх етапах гри, плюс її, по-моєму, нам дають безкоштовно, і за, за прохід там якогось третього, по-моєму, поверху в безодні, тому, ну, Сянка – це one love. Джин. Ой, <laughs> Джин – це, ну, я не хочу, щоб вона в мене була. Всі мейнери Джин, хто її використовує, ви мене пробачте, але просто от я її не люблю. От щось ну, не люблю. По лору, да, вона класна. Але от, ну, я взагалі за нею не граю, а вона мене переслідує на всіх моїх аккаунтах. Вона, вона мені постійно падає. Ну, от, ну нащо, нащо вона мені приходить? От я не, я не знаю, якщо вона в мене буде це шість, це буде перший персонаж, який в мене доб'ється до це шість. Хоча якщо порахувати е, всіх Джин на всіх аккаунтах, які мені випали, е, то, боже, це там буде скільки конст уже на неї. Ну, вона мене любить, я її не дуже, у нас якісь дуже аб'юзивні відносини один з одним.
Е, Іто. Він мені теж випав чисто випадково. Я не пам'ятаю, чи то я просто по приколу круточку крутанула, чи що, е, чи там десятку крутанула, не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що мені летить Лего, і моя перша думка, що, будь ласка, хай я програю, хай мене буде сто відсотків гарант, але ні, мені випав Іто, я трошки за нього пограла, я знаю, що він класний, у мене подруга, я вже казала, за нього грає, у мене був Ігоро, в принципі, можна було зібрати пачку. Але, ну, якось, по-перше, він ще дворучник, я теж дворучникам мені якось не дуже зручно, плюс він його персонаж. Я така, ну, теж чекаю, плюс на нього ще треба, я б його, можливо, і прокачала, але на нього треба оці анікабуто, а збирати їх це просто можна вмерти. Я не люблю збирати диковинки, які дуже довго збираються, <laughs> яких дуже мало на карті. Хоча, в принципі, їх багато на карті, але ж їх попробуй знайди. Той під деревом, той за деревом, той ще в якихось кущах вообще. Фу, <laughs> це жах. Сянью, Сянью я потихеньку прокачую, це, це нуль, але я її дуже хотіла, під Сяо вона шикарна, тому знову все для мого любимого хлопчика, щоб тільки грати за нього. Е, в мене є блукач. Він теж у мене це нуль, я його теж хотіла, але на нього треба ці гриби нещасні, а гриби теж мені так лінь збирати, що він мене поки що теж чекає свого часу, того моменту, коли я нарешті до нього дійду, до його прокачки. Як персонажа я вибрала Люмін, і до неї якби подорожую. Хейзо моє коханечко, але я чекаю, поки він в мене буде це шість, щоб нарешті знову почати за нього грати. Відколи його пофіксили, я трошки менше почала за нього грати, а потім у мене з'явився Кадзуха, з'явився Венті, я така, ну, вибач, шолі, піду грати за них, і якось у мене Хейзо перейшов на другий план. Пішля у мене це чотири, теж за неї інколи можу щось пограти, але зазвичай я вже не користуюсь пішлею, хоча в деяких пачках вона б мені потрібна була, але знову ж таки немає часу на прокачку, немає ресурсів на прокачку, це все треба збирати, дивитися, робити. Рейзер, пам'ятаю, дуже часто за нього грала. Він був моїм ДДшником на початку, але він фізушник. Коли я зрозуміла, що він грає через фіз, я перестала за нього грати, тому що, по-перше, в мене не було тих, хто б міг йому допомогти, таких, наприклад, як Розарія, зараз ось Міко з'явився і так далі. І, ну, от фіз ДД, такі як Еола, наприклад, ну, вони мені не заходили. Я через фіз я не можу, мені тяжко. Мені, будь ласка, воду, цей лід і через статуї. Шикарно. Тому Рейзер поки отак от. Тома в мене це чотири. По лору він мені дуже подобається, такий хлопчик, взагалі обожнюю людей, які вміють готувати. <laughs> Тому Тома це теж окреме коханечко. Горо в мене, ого, це п'ять. Сама в шоці, що він в мене це п'ять. <laughs> Як так вийшло? Доб'ю це шість і можна, в принципі, качати геоперсонажа. Коротше, доб'ю це шість Горо, доб'ю це шість Нінку, е, може виб'ю якусь оружку для Іто, і все, можна йти в бій. Буде шикарна пачка. А, Дорі теж не граю, вона мені випала, випала і слава Богу, трошки була з неї погралася, але ну якось не дуже. А, Кукі теж трохи грала за неї, але якось теж мені механіка щось не дуже, але вона в мене це три. В принципі, я її знаю, куди я хочу засунути яку пачку, але знову в мене що у всій цій пачці всі персонажі не прокачані, <laughs> тому поки сидить на місці, чекає свого часу. Бейдоу це три, в принципі, я навіть не знаю, що про Бейдоу можна сказати, мені просто подобається пара Бейдоу і Нінка, все. <laughs> Тут все, що можу сказати про неї. Е, далі, Колеї в мене це п'ять.
На початку вона мені прям дуже подобалась. Ну, в принципі, це був перший дендро персонаж, якого нам взагалі дали, коли була Сумеру, і там багато всяких загадок треба було. Потім у мене з'явилась Нахіда, і якось перейшла вона теж на другий план. Е, у мене це шість Ноель. Я, до речі, колись казала подрузі, по-моєму, своїй, що я її почну качати, коли в мене буде це шість, тому якби треба починати, закінчусь з цією Сяньюй і, напевно, прокачаю Ноельку. До речі, знаю теж, вона дуже гарно підійшла б до Гео пачки. Але що ж за Гео? Це один у мене Кея, да-да, мені хоч один разочок, але він таки випав. Новий камін, персонаж, я його просто запросила, він мені з банера так і не випав, поки я крутила Сяньюй, тому я його запросила, він в мене це нуль. Ембер в мене теж це нуль. Ой, пропустила Шарлоту, Шарлота теж це нуль. Я коли її крутила, я дуже її хотіла, в тому плані, щоб просто заради того, щоб вона в мене була. Хоча мені подобається, як вона б'ється, коли фоткає. Але поки що не качаю. Я ще боялася, що мені випаде не вона, а випаде Лега, бо якраз там майже було до легендарки, але слава Богу, <laughs> що мені випала, от там, по-моєму, з третьої чи четвертої крутки випала вона, і все, я більше не крутила банер. Яо Яо у мене це один, Ліза в мене це два. Я чи не пам'ятаю, як так вийшло, теж не пам'ятаю. Чунь-Юнь у мене це шість, теж за нього не граю. Е, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я олд, плюс в мене є Елой.
Юнзинь, я пам'ятаю, як давно ще хотіла її прокачати, але через оцю креветку, на яку треба ходити боса її, я просто така, та ні-ні, дякую, якось пізніше. Плюс у мене немає неї жодної консти, тому поки що сидить без діла. Е, на Фреміне в мене це три, теж не користуюсь, хоча хлопчик цікавий. Міко в мене це один, але фізушниками я не користуюсь, тому зрозуміло, що Міко теж не качаю. Те саме Розарія, хоча вона дуже гарненька. Вона в мене це два. Кірара це один, якось вона мені не зайшла. Ну, можливо, трошки пізніше я з неї теж пограю. Взагалі в мене дендро персонажі якось, ну, в принципі, прокачана тільки Нахіда і плюс-мінус оця лучниця нова. Все, і в мене більш якось з дендро персонажами не склалося. Кендакія, ну, якби теж за неї не граю. Взагалі, я, я навіть не пам'ятаю, які в неї механіки, і вона в мене це один. Шеврьос я хотіла, я заради неї теж крутила банери, теж переживала, щоб мені не випав, не дай Боже, якийсь там п'ятизірковий персонаж. І, слава Богу, мені я покрутила одну круточку, і мені випала Шеврьос, і просто дякую, дякую, дякую. Теж це нуль, але, в принципі, вона теж чекає часу, коли я її зможу прокачати. Ну і на заключення у мене Сіньюй, Сіньюй це чотири. Е, вона мені колись так прям рясно почала падати, що я дуже-дуже сильно матюкалася на це, бо вона мені була не потрібна, мені були потрібні інші персонажі, але ось, ну, допадалась до це чотири. Ну, а на цьому ми з вами закінчуємо. Всім е, гарного ранку, дня, вечора, в залежності від того, коли ви переглядаєте це відео. Та до нових зустрічей!